Золотий вік Америки, який починається сьогодні.
From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world.
З цього дня і надалі наша країна буде процвітати, її будуть поважати по всьому світові.
We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer.
Ми будемо, нам будуть завидувати всі нації та країни.
Ну що ж, друзі, ось і почалося президентство Дональда Трампа. Обраний президент Сполучених Штатів виступив із інавгураційною промовою у Вашингтоні. У ній він не згадав жодного слова про війну Росії проти України, та й, в принципі, взагалі жодного слова про Україну не сказав. Проте згадав про багато інших тем. Пропоную вам короткий огляд про головне. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписалися. Погнали! Отже, те, що українцям хотілося почути, так і не сталося. Прямо Трамп не згадав про війну в Україні, не згадував про Росію. В принципі, нічого не обіцяв, окрім загальної фрази, що хоче припинити всі війни.
She will be that of a peacemaker and unifier.
Я найбільше буду пишатися тим, що я буду людиною, яка об'єднує і яка встановлює мир у всьому світі.
That's what I want to be, a peacemaker. I'm pleased to say that as of yesterday, one day before I assumed office, the hostages in the Middle East are coming back home to their families.
І я хочу сказати, що за день до того, як я став президентом, що всі заручники на Близькому Сході повернулися до своїх домів, до своїх сімей.
Що стосується військового аспекту, Трамп пообіцяв побудувати найсильнішу армію, яку коли-небудь бачив світ, натякаючи, ясна справа, що на армію Сполучених Штатів. Крім того, новообраний президент США оголосить національний надзвичайний стан. Буде це на кордоні США і Мексики. Так він хоче зупинити потік нелегальних мігрантів і депортувати, цитую, мільйони злочинців. Ще одна надзвичайна ситуація буде оголошена в енергетиці. Трамп обіцяє програму посиленого буріння, що збільшить видобуток нафти і газу і зменшить світові ціни. Спойлер, Росії таке рішення дуже не сподобається. Адже продаж енергоресурсів – це левова частка доходу до бюджету Російської Федерації. Якщо ціни будуть нижчими, відповідно і прибутки Раші, які можна потім витратити на війну, впадуть.
Америка знову буде країною, яка виробляє.
And we have something that no other manufacturing nation will ever have, the largest amount of oil and gas of any country on earth.
І у нас є щось, чого не мають інші е, видобувальники, найбільші резерви нафти та газу, і ми їх використаємо.
And we are going to use it.
Ми використаємо їх.
We We will bring prices down and fill our strategic reserves up again, right to the top, and export American energy all over the world.
Ми знизимо ціни, ми заповнимо наші стратегічні е, резерви на повну, і ми експортуватимемо американські енергоресурси по всьому світові.
Друзі, багато в промові Трампа стосувалося геополітичних рішень, угод. США вийдуть із Паризької кліматичної угоди, він сказав, міжнародної ініціативи протидії глобальному потеплінню, яку так плекав Джозеф Байден. Серед планів Трампа змінити назву Мексиканської затоки на Затоку Америки, а назву гори Деналі на МакКінлі. Трамп хоче повернути контроль над Панамським каналом. Каже, що не віддасть його, цитую, під контроль Китаю.
І ми цей подарунок зробили, який ми не повинні були зробити.
Never been made. And Panama's promise to us has been taken.
І Панама обіцяла нам одне, а свої обіцянки вона забрала назад.
The purpose of our treaty and the spirit of our treaty has been totally violated.
І практично вона порушує ті правила, які стосуються проходження наших кораблів вздовж цієї, цього каналу.
American ships are being severely overcharged and not treated fairly in any way, shape, or form, and that includes the United States Navy.
І великі
And above all, China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China.
побори робляться, здираються з наших кораблів, чого не повинні були робити.
We gave it to Panama, and we're taking it back.
І зараз Китай туди втручається. Ми не давали цей канал Китаю, ми давали і Панамі, ми хочемо зараз його забрати назад.
Дуже тригерна тема, друзі. Для Америки гендерна. Трамп пообіцяв покінчити з квотами на расову і гендерну інклюзивність. Далі цитата: «Існують тільки дві статі – чоловіки і жінки». Зал зустрів цю заяву оваціями.
З сьогоднішнього дня, і це буде політична офіційна політика нашої країни, що є тільки два, дві статі – жіноча і чоловіча.
Henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
В Сполучених Штатах тільки дві статі.
Що цікаво, панове, не аплодував цей момент Ілон Маск, адже син соратника Трампа Маска є дівчиною, він е, змінив стать і вважається трансгендерною жінкою. А тепер Трамп встановлює тільки дві статі – чоловічу і жіночу. Так і хочеться запитати славетне, як тобі таке, Ілон Маск? Що от Маск точно зацінив, друзі, то це обіцянку Трампа направити американських астронавтів на Марс. Трамп хоче, щоб там майорів прапор Сполучених Штатів Америки. На інавгурації присутні Джозеф Байден, Білл Клінтон, Джордж Буш-молодший, Барак Обама, а також Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джеф Безос та Сем Альтман. До речі, мережею зараз шириться відео, як Марк Цукерберг зазирає в декольте своїй сусідки <laughs> по стоянню на інавгурації.
дружини відомого мільярдера. О, так само, якщо вже говорити про меми, шириться і ось це відео, де Трамп хоче поцілувати Меланію, але через доволі широкий капелюх йому не вдається це зробити. Зазвичай на інавгурації не запрошують президентів, прем'єрів, голів парламентів, але цього разу Трамп зробив виключення, і на інавгурації були присутні іноземні гості політики. Зокрема, прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, також був президент Аргентини Хав'єр Мілей. Одразу скажу, що обидва є прихильниками України, наданню допомоги Україні, ну і одночасно є друзями Дональда Трампа, що безумовно плюс для України. Ви спитаєте, Яніна, так а що ж Володимир Зеленський? Чому його там не було? Справа в тому, панове, що на інавгурацію президентів США іноземних лідерів, повторю, не запрошують. Ну, такі правила. Тому туди і не полетів, наприклад, Володимир Зеленський. А особливого запрошення а, не було. Жоден з українських президентів та глав уряду не їздили на будь-яку з інавгурацій президентів США. Щоправда, Зеленський вже привітав Трампа, написав, що, цитую, «Ми з нетерпінням очікуємо активної та взаємовигідної співпраці».
Зараз для цього є хороший шанс. Інавгурація нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись. Слава Україні!
Привітав Трампа і диктатор Путін, зазначив, що відкритий для діалогу із новою адміністрацією США щодо війни в Україні. Диктатор сказав, що метою має бути не короткочасне перемир'я, а довгостроковий мир на основі поваги до законних інтересів народів, які проживають в цьому регіоні. Ну, послухайте.
Касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а как не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе.
З інавгурацією пов'язано багато слів вперше і рекордні. Ось кілька із них. Це, друзі, другий випадок в американській історії, коли президентом двічі з перервою в один термін стає один і той же політик. На другу інавгурацію Трампа було витрачено рекордні двісті п'ятдесят мільйонів доларів. На момент складання присяги Трампу буде сімдесят вісім років, що зробить його найстаршим новообраним президентом США. До цього рекорд встановив Байден, якому на момент інавгурації було на сто п'ятдесят дев'ять днів менше. Трамп стане першим президентом в історії США, який вступить на посаду, будучи засудженим злочинцем. десятого січня двадцять п'ятого року суд Нью-Йорка призначив Трампу, цитую, безумовне звільнення як покарання за фінансові махінації із виплатами за мовчання порнозірці Стормі Деніелс, що не скасовує його судимість. Що стосується планів Трампа щодо російсько-української війни, можете подивитися свіже відео на моєму каналі. Ми якраз розбирали цю тему з огляду на його попередні заяви. Якщо коротко, то одна із версій, що є мирний план, який на стадії зараз обговорення, однак основні його параметри можуть бути наступні. Це зняття питання членства України в НАТО, заморожування бойових дій по лінії фронту. Ми присвятили, повторюся, цій темі відео, наше сьогоднішнє, можете подивитися його раніше. Ось такі справи, друзі, як то кажуть, сумно точно не буде. Чи буде Трамп на стороні України? Поки що очевидно одне, що він буде на стороні Сполучених Штатів. Україна входить, входить, безумовно, в орбіту інтересів США. Тому будемо сподіватися на допомогу нашій країні і на незмінну позицію підтримки. Напишіть в коментарях, що думаєте ви, друзі, після перегляду нашого відео інавгурації щодо майбутніх перспектив. Не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, поставити лайк цьому відео. Ну і в описі ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Це спонсорство, це наш Patreon, ваш внесок в чесну журналістику, це запорука нових відео на нашому каналі. Дякую вам за довіру. Тримаємося купи. До зустрічі. Слава Україні!